Всім привіт! Е, в нас розгар посадочного розсадного сезону. Е, вже в нас е, вже температура вже навіть за вікном сьогодні, вже п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Е, знаю, що багато вже помідори сіють, посіяли, хтось ще планує тільки сіяти. Е, хочу е, от розказати за сорт помідорів, який, е, який ви посієте і який сто процентів будете з врожаєм помідорів. Яким, якому я впевнений, багато років я перевірений. Ми вже десь, я вам хочу сказати, сім чи вісім років його вирощуємо. Ні разу він мене не підвів. От, це трюфель чорний помідора. Досить така незвична чорна. Ну, не, вона не зовсім чорна, але називається трюфель чорний. Я не зразу хочу сказати, там, що я не дуже прихильник цих от, рекомендацій, самий кращий сорт, там, самий врожайний, самий, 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 а в ітозі може получитися, що з того самого-самого чистий пшик. Поясню, чому я вибираю цей сорт помідорів. Чому я своїх от сортів, от всіх своїх сортів, у мене повно цих сортів всяких, але я саме впевнений, що він надійний, що якщо посадити його, буде з врожаєм, він не золоті гори, там прям десятки кілограмів він не дає, але він за от сім-вісім років завжди я був з помідорами. Ні разу він мене не підвів, ні разу якийсь там супер, якась там рання фітофтора, чи там якась така фітофтора, що прям його скосила, ні разу такого не було. Тому я хочу порекомендувати, швиденько хочу вам розказати. Е, зразу розказую, як я свої помідори відбір. У мене досить багато сортів, тому е, всяких і сусіди дають, і купляю, і ще якісь там свої сорти. Я завжди, в мене досить жорсткий відбір по сортах. Я перше дивлюся, щоб помідора е, має бути е, стійка до хворіб, не просто до фітофтори, а там до стійка до хворіб, щоб зберігалося листя. Знаєте, є такі помідори, що ще помідори не, не віддали, не почервоніли, вони вже половина листя вже пожовтіло, у плямах, це все. В цьому трюфелі досить стійке листя, майже зберігається до кінця сезону. Щоб так фітофтора на нього там розповсюджувалась, нема такого. Досить порівняно з іншими помідорами, досить стійкий і до фітофтори, і до інших хворіб.
Є такий, от і вам хочу зразу розказати протилежну історію. Є трюфель жовтий, в мене був, був у мене два роки, ну просто е, красиві помідори просто не описати, не намалю... і не, не намалювати. Жовтенькі, з зелененькими прожилками, ну це просто, ну і смачні це все. Але перші, е, перша фітофтора е, цей була на ньому. Була на городі фітофтора, зразу е, на трюфелі жовтому, ніде на ні одної помідори нема інших сортах, на трюфелі жовтому перша фітофтора. Я його викинув. Хоч, ну, що зробити? От така протилежна історія. Далі, це за стійкість до хворіб. Тепер по плодах. Я завжди вибираю, щоб плоди були не косі, не криві, не перекручені. Досить завжди. От, всіх, от я купляв пару раз різних фірм. Ну, я думаю, що якщо ви купляєте якусь, знаєте, перевірену фірму, то і можна, можете собі купити це, незалежно від фірми. Я кажу за сорт. За сорт трюфель чорний. Е, і ці плоди, я казав, я розказував за плоди, не завжди рівномірні, е, гарної, рівномірної е, такої форми, щоб там не криві, не перекручені, нормальні. Так. Далі. Я дивлюся, щоб помідора рівномірно достигала. Тобто мені потрібно, щоб помідора до кінця серпня місяця, ну, крайній там початок вересня, майже все віддала свої помідори. Мені не потрібно, щоб помідора там нав'язала відро помідорів, але у вересні місяці вони ще всі зелені, їх треба ящиками носити, накривати і з ними гратися. Мені таке не потрібно. Гарно віддає в серпні місяці помідори. Досить, досить такий гарний по строках дозрівання сорт. Так, от такі основні його переваги. Досить ще, саме, мені от здається, що саме основне, що от я собі запам'ятав, і я завжди знаю, що досить стабільний сорт. При будь-яких погодних умовах, при будь-яких там жарко, дощі, у нас є, у нас от е, такий клімат, що в нас можуть бути і дощі по тридцять-сорок днів підряд, є такі роки, є таке, що серпень може бути засушливий, досить стійкий сорт, е, і завжди дає при любих погодних умовах, він досить стійкий. Е, Щодо врожайності, щоб не було ілюзій, що там прям вже супер якась врожайність. Досить помірна врожайність. Немає, вони не дуже великі, але досить багато на кущі і буде е, нормальні ці. Ви знаєте, просто багато от рекламують ті сорти, я от багато дивлюся, і їх посадиш, і там рекламують і десять кілограм, і не знати скільки. А відтоді виходить, що нічого доброго з того не виходить. Але цей досить стабільний сорт.
Так, зразу розказу хочу розказати за умови, які в мене, щоб просто як я вирощую, щоб просто потім не було ні у кого ілюзій, що ви посадили цей сорт і е, сам він буде рости і нічого не треба робити. Е, у мене е, е, обробляється мінімум три рази від фітофтори. Це мінімум три рази. Якщо більш-менш нормальні умови, три рази ми обробили фітофтори, це від фітофтори обробляється. Далі. Е, роблю я е, після висадки, е, даю там в, в луночку, можу давати трошки якогось комплексного добрива або е, карбаміду, і плюс в мене робляться підкормочки е, по листу роблю підкормки, і я роблю підкормочки, е, люблю робити підкормочки під корінь. Це у мене завжди робляться мінеральні підкормочки е, під корінь, наприклад, кальцієвою селітрою, може бути якимись фосфоровмісними добривами. Зеленим добривом ми підкормлюємо завжди. У нас зелене добриво зроблено, підкормлюємо свої помідори. Дріжджами, дріжджову підкормку завжди робимо. Завжди мінімум два рази за сезон ми, я колочу гумати. Це можуть бути різні комплекси гумати, там, гумати з мікроелементами або просто гумати. В кого які гумати можуть бути. І ці отакі я завжди стараюся сім-десять днів, щоб моїм своїм моїм помідорам зробити якусь підкормочку. І листові, звичайно, підкормки. Це щодо умов. От, я не хочу обіцяти золоті гори, але я хочу, ніяких, не люблю цього, ніяких не рекомендую, ніяких це, але хочу от за такий стабільний, стійкий, досить врожайний сорт трюфель чорний. Я думаю, що якщо хто ще не пробував, хто ще тільки починає садити, хто ще тільки от думає, які помідори купити, попробуйте. Е, і ще одне. Досить ще дуже велику роль відіграє, е, тобто, що помідора залежно любить який клімат. Може бути в різному, різні ґрунти, різні клімат, погодні умови, стресові фактори, може помідора бути і цей. Тому, хто ще не пробував, попробуйте, перше попробуйте. Але я думаю, що оскільки такий сорт, якщо в нас просто можуть бути, я вам хочу сказати, в нас можуть бути і такі бездощові періоди, і дощові по тридцять-сорок днів, і ґрунти в нас бідні, в нас не цей, то я думаю, що при нормальних досить таких умовах цих і при нормальних ґрунтах ця помідора взагалі буде супер. Тому отаке відео. Всім дякую за увагу. Вирощуйте гарну розсаду помідорів і всім гарних врожаїв і мирного неба.